Вітаю всіх! Хочу зняти відео, такі відповіді на ваші запитання. І сьогодні одне буде із них. Запитували, як я виготовляю фасади, роз'ясніть, поясніть. От бачили ми ваші вироби, як ви там робите, але ну, ніяк не можете зупинитися і роз'яснити. Ну, по-перше, зупинятися дуже тяжко, <laughs> бо тоді не можна розколихатися. От це по-перше. А по-друге, дуже багато роботи. І для того, щоб зняти одне відео з якоюсь промовою, настроїтись на це все і хочеться зняти це все без помилок, дуже-дуже тяжко. Тому як я, так і знімаю, от, і показуватиму буду зараз все подробно вам роз'ясню, покажу і думаю, що ви все це зрозумієте. Насамперед, хочу поговорити про обв'язку. Обв'язка в мене виходить 62 мм, інколи роблю 67 мм завширшки. Чому так роблю саме 62 або не 60, наприклад? Для обгону фасада, щоб підігнати цей фасад в нужне місце. Інколи ж буває при зборці навіть той міліметр діагоналі там немає, його потрібно підігнати. Правильно, це неправильно. Я роблю так, як звик ще з роботи. Ми завжди накидали по 2 мм для того, щоб це все підігнати рівненько, акуратно. І тоді, коли установиться ця повністю конструкція, в даній частині зараз це кухня, тоді буде все рівненько, акуратно і красиво зроблене. От, а якщо не вистачає фасада, тоді то там зазор якийсь сильно великий, то малий, то ще щось. В общем-то, багато нюансів із цим. Це краще накинути, на мою думку, чим його не накинути. Це раз. По-друге, за товщину запитували, яка товщина фасадів виготовляю я. Зараз у мене товщина фасадів 21 мм. Ще роблю я, бо роблю саме таку конструкцію таких звичайних пряменьких фасадів. Ще роблю, як коли роблю я профіль, контрпрофіль на стаціонарному фрезері, я роблю 20 мм, бо ну, це максимальна там товщина. На мою думку, товщі робити навіть не потрібно. За чого? За те, що вони дуже-дуже грубо виглядають, ніби міжкімнатні двері. Це по-перше. По-друге, якщо ви використовуєте не дуже якісну і дорогу фурнітуру, це теж буде впливати на їхню експлуатацію, бо самі розумієте, що таке, наприклад, буде висіти на двох петлях 5 кг, а що таке 10. Ну, це вага умовно названа. Тому краще робити такий неважкий фасад, петлі прослужать довше і на вид воно, на мою думку, буде краще.
Ще фільонки. Давайте звернемо увагу на фільонки. Фільонки я як роблю, в даній ситуації в мене, наприклад, виходить ось так. Да? А коли я роблю фільонки із полем, да, де потрібно оттягнути фрезою, то я не роблю, щоб фільонка виступала за саму обв'язку. Навпаки, потрібно, щоб фільонка, на мою думку, вона трішечки ховалась за обв'язку, або хоча б була в рівні з обв'язкою. Для чого? Для того, що коли, наприклад, я працюю, да, я повністю вишліфовую фільонку до нуля. Лише тоді в кінці, коли прошліфую обв'язку, я тоді поправляю легенько там наждачкою її руками. І коли ми будемо шліфувати, то ми можемо зачепити фільонку. То для того, щоб коли фільонка у нас оттягнута, вона не зачіпалась ніде нічого, то краще зробити її тоншу, чим там той міліметр він вас там не врятує, чи максимум 2. От, в даній ситуації в мене фільонка тут завтовшки виходить 11 мм. І вже таких фасадів я наробив дуже-дуже багато людям. І всі задоволені, всі гарно виглядають. Звичайні простенькі вони фасади, які легше буде прибирати. Бо зараз, знаєте, вже трішки хазяйки вже починають ледачкувати, хочеться, щоб менше пилі сідали. Тому, ну, там сідає лише на одній частині, чим ще й на фільонці, правильно? А так лише на одному цьому профілі. Тут зроблю, звичайно, термошов. Термошов робиться для того, щоб воно це все діло, коли в майбутньому там дасть тріщинку невеличку, то її щоб не було видно. Ну, щоб тріщинки не давало, друзі, потрібно робити от такий шип. Я роблю 3 см шип. Ось бачите, в мене там продовбано сверлом це все діло. Якраз воно все це з потьомком таким ніби кажеться. От, і я, на мою думку, це самий міцний фасад, який, наприклад, можна зробити. Чому? <clears throat> Всі фасади робляться з нульовим шипом, да, от, наприклад, лише засунули там в профіль, да, де гніздо із фільонкою, і все на цьому. Більше, як то кажуть, додаткових якихось зусиль там немає. І ніби кажуть, цього достатньо. Але б я з цим би посперечався з того плану, що коли працювали ми на роботі, у нас були фрези стаціонарні, там нульовий шип сягав 13 мм, це з профілем. От, і ніби це все діло на профілі трималось. Ну, якщо це фасад, наприклад, 25 до 30 см, ну, в деяких випадках якось є тут, фасад сягає більше 40 сантиметрів, 400 міліметрів, давайте, бо мене інколи кажуть, що сантиметри ріжуть вуха. Більше 400 міліметрів фасад сягає, тому коли фільонка при набиранні вологи, вона може розірвати нашу обв'язку. Тому, щоб цього не сталося, краще робити подібні от такі шипи. Можна довбати фрезою, можна довбати це все пазувальним. Там довбальний, пазувальний, хто як, наприклад, називає цей станок. Але пазувальний буде міцніше тримати, чим фрезою. От. Так вам зразу скажу. Бо є провірено теж, як то кажуть, <laughs> з роботою, з роками. Тримає, звичайно, і фреза, але інколи в деяких ситуаціях сверло краще живе в такій даній ситуації, чим продовбане це все фрезою. От. І давайте вернемось до нашої зборки. Ще запитували, що бачили в деяких там на YouTube каналах, що деякі люди садять фільонки на клей. От. Ну, я на клей не саджу, я саджу ось на звичайний прозорий силікон. От. Я його посадив і, як то кажуть, за це все забув. Чому на силікон? Тому що силікон, він як резинка, він такий, ну, звичайний як силікон, да, він грає. От, і коли фільонка зсихається, розсихається, бо це, як би ми цього не хотіли, це трапляється, вона завжди буде грати. І коли вона посаджена на силіконі, силікон все-таки, ну як, по-перше, не дає тарабаніти фільонці, це раз, а по-друге, не закріплює намертво фільонку, щоб коли краї були закріплені і дерево коли всихається, тут не зробило десь тут тріщину, тут, тут, бо дерево може репнути, якщо його намастити клеєм. Навіть чи отут в торець, чи отут, різниці немає. Намажете оцей торець, все одно воно десь там зіграє, репне. Це фільонка в пазові повинна грати, як би в цього не хотіли там, чи ще щось. Тому такий варіант, як силікон, він заглушує це тарабаніння. Ось. Ну і, звичайно, треба підігнати так фільонку, щоб вона тугенько входила, щоб вона ж не хлюпала теж. От, це насамперед. Ну і перед зборкою потонуйте поля для того, щоб у вас при розсиханні не було видно там звичайного дерева. Бо так як виходить, в мене буде дуже темний фасад, і дуб буде він світліший за цей колір набагато. І коли це все діло сохнеться, розсохнеться, воно буде його видно цю таку полосочку, і що буде дуже так неприємно для замовника, для власника цього виробу. Ну от, якось так, друзі. Шипував оце все, звичайно, на стаціонарному. Я не раз відео показую, як я шипую, навіть на такому звичайному фрезері. Зробив я собі спеціально під потьомок отаке мірильце, от, щоб воно це все діло туди стало. Отак. І все, лише тільки на ленточки взяв, одрізав оцього хвостика, все зжав. І коли в мене це все діло зжимається, воно все плотненько прилягає. А тоді тільки вже останеться зробити це все діло. Обрізати, обігнати, зробити термошов і готовий фасад. Ну що, друзі, оце отак те, що зміг, вам пояснив. Якщо що, ще щось не ясно, задавайте під цим відео запитання, буду ще роз'яснювати, пояснювати. Можливо, навіть не полінуюся зняти якесь ще доповнююче відео. Більш детальне, звичайно, є в мене там робота в майбутньому, я матиму на увазі, більш детально зніму вам відео про фасади. Ну а так, на мою думку, те, що я роблю так, як виготовляю я ці фасади, я вам показав, роз'яснив і думаю, що, можливо, хтось буде робити по моєму та тому самому принципу. Це діло таке. Можливо, щось додати своє і буде у вас ваш інший гарний фасад. Все, друзі, в мене все. Далі збираємо фасади, продовжуємо працювати. Вам всім мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі!